Вітаю. Мене звати доктор Марк Лакі, і я практикую у своєму рідному місті Чарлстон, Південна Кароліна, у Сполучених Штатах. Я займаюся практикою вже близько двадцяти восьми років. У моїй клініці ми маємо унікальні та різноманітні сервісні центри, такі як гормональна терапія, антивікові послуги, медичний спа-салон. Ми займаємося стовбуровими клітинами та екзосомами, хіропрактикою та багатьма напрямками фізичної медицини. Багато моїх пацієнтів, які приходять до клініки, мають хронічного низькорівневого запалення. І, на жаль, запалення є корінною причиною всіх хвороботворних процесів. Коли можете усунути це запалення в організмі, людина почуватиметься значно краще, буде набагато здоровішою. Приблизно три з половиною роки тому мене попросили розглянути, дослідити та вивчити два різних продукти. Перший – це VERISOL Be Collagen, тобто колагенові пептиди, а також астаксантин. У поєднанні ці два інгредієнти мають вісімдесят клінічних досліджень на людях, які доводять їхню ефективність, а саме допомагають у багатьох аспектах для різних систем. Це і згладжування дрібних зморшок, і покращення текстури шкіри, і кращий зір. Астаксантин отримав кілька нагород, одна з яких за когнітивні переваги для організму. Інше дослідження показало, що спортсмени відновлюються значно швидше після використання астаксантину. Тож, якщо повернутися до колагену, до VERISOL Be Collagen Peptides, ці три унікальні амінокислоти, які поєднані в пептидний ланцюг, націлені на конкретні ділянки вашого тіла. Це гліцин, пролін і гідроксипролін. Цей інгредієнт також має когнітивні переваги. Він також допомагає стимулювати ріст волосся, покращує стан шкіри, нігтів, здоров'я кишківника, міжклітинного простору, кровоносних судин, артерій і вен. Астаксантин, у свою чергу, вимикає запалення через інтерлейкін шість і ядерний фактор ка бе, а також здатен проходити через гематоенцефалічний бар'єр. Він також проходить через гематоретинальний бар'єр. Тож він забезпечить вам багато корисних ефектів для здоров'я. Він розчиняється у воді та жирах. Астаксантин називають королем антиоксидантів через його здатність зменшувати кількість вільних радикалів у організмі. Тож, коли ви приймаєте цей продукт, еліксир Bella Grace, він зробить кілька речей. Зменшить запалення, Він почне відновлювати здоров'я кишківника. Він допоможе вашій шкірі, волоссю та нігтям. Він допоможе вам почуватися більш бадьоро. Він допоможе вам мислити ясніше. Ви будете виглядати краще, почуватися краще і станете краще. Тож, коли у вас є проблеми зі здоров'ям, такі як високий тиск, підвищений рівень цукру в крові, рак, усі ці речі мають корінні причини, і запалення є частиною цього. Тож, хоча ми не робимо жодних заяв і не лікуємо жодних захворювань за допомогою нашого еліксиру Bella Grace, я можу сказати, що коли ви приймаєте цей еліксир, він допоможе зменшити кількість вільних радикалів у вашому організмі, допоможе знизити запалення, допоможе зменшити окислювальний стрес, що дозволить вашому організму функціонувати на значно вищому рівні. Це дозволить вашому організму дійсно працювати на повну потужність, функціонувати більш правильно. І коли ви можете зменшити кількість вільних радикалів у тілі, ваша імунна система стане сильнішою і організм буде працювати ефективніше. Однією з останніх новин у медицині чи охороні здоров'я є термін пептиди, і я хочу розповісти вашій команді та людям навколо вас, що таке пептиди і що вони роблять. Отже, коли ви дивитеся на колагенові пептиди, пептиди – це короткі ланцюги амінокислот, а амінокислоти утворюють білкові ланцюги. Ці короткі ланцюги амінокислот, ці пептиди ефективно націлюються на певні ділянки тіла, щоб омолодити та повністю відновити організм. Ми використовуємо ці колагенові пептиди як сигнальні клітини, як сигнальні молекули, як сигнальні амінокислоти, щоб дати організму команду на відновлення, омолодження та регенерацію. Наприклад, колагенові пептиди, гідроксипролін, пролін і гліцин відомі тим, що допомагають зменшувати запалення, покращують стан шкіри, волосся та нігтів, а також сприяють здоров'ю кишківника. Вони також можуть покращити когнітивні функції. Отже, ці пептиди націлюються на певні ділянки тіла, щоб допомогти вам бути здоровішими.
Так. Гарно.